Лінійне відділення міліції на станції Бердичів лишилося без керівництва. Начальника та його заступника днями затримали співробітники С Б У за вимагання та одержання хабара від мешканця одного з сіл Бердичівського району. Як повідомляє прес-група Служби безпеки України, майор і капітан міліції отримали від чоловіка дві тисячі гривень за сприяння у достроковому звільненні з ізолятора тимчасового утримання його сина, затриманого напередодні за незаконне зберігання марихуани. Згодом посадовці запропонували батькові затриманого допомогу у перекваліфікації злочину, яка б дозволила звільнити сина від кримінальної відповідальності. За свою послугу міліціонери вимагали ще півтори тисячі доларів і були затримані працівниками С Б У на гарячому.
Нам відомо про факт затримання наших працівників. На жаль, даний факт виявили не ми, а працівники Служби безпеки України. Та прокуратурою наразі вже порушено кримінальну справу. Е, Наразі нами в управлінні М В С на Південно-Західній залізниці проводиться службове розслідування, за результатами якого працівники, відносно яких порушена кримінальна справа, справа однозначно будуть звільнені з органів внутрішніх справ. Ну, я не можу сказати, що загалом на Південно-Західній залізниці таких випадків не бувало. Бували у нас такі випадки, рідко, але бували. По Бердичеву це перший раз, наскільки я пам'ятаю.
Служба безпеки України передала свої матеріали до прокуратури Житомирської області. Там стосовно міліціонерів порушили кримінальну справу.
Прокуратурой Житомирской области возбуждено уголовное дело в отношении двух лиц из числа командного состава линейного отделения на станции Бердичев, линейного отдела на станции Козятин, Управления Министерства внутренних дел Украины на Юго-Западной железной дороге по признакам преступления, предусмотренного частью третьей статьи триста шестьдесят восьмой Уголовного кодекса Украины «Получение взятки должностным лицом». Вышеуказанные лица, находясь в сговоре, используя и предоставленную им власть, вымогали и получили взятку в сумме две тысячи гривен и тысяча пятьсот долларов США от гражданина Украины за досрочное освобождение его сына из изолятора временного содержания. Наказание за совершение данного преступления закон предусматривает в виде лишения свободы до десяти лет. Лица, подозреваемые в совершении преступления, в настоящее время задержаны, и прокуратурой Житомирской области проводятся неотложные следственные действия.